Простріл виконував Денис Нікіфоров. М'яч, ну, здається, торкнувся руки Костянтина Мальованика, але вона була в абсолютно природньому стані і ніяк не відреагували на це арбітри. От удар Валерія Карацуби, і м'яч уже опиняється у сітці воріт. Транзитом від ноги Олександра Фадєєва м'яч влітає у ворота Олексія Матюшенка. Вкидання від Олександра Ходакова на Стрибака. Лінник, контратака доволі швидко розгортається. Простріл Макарова, і Матюшенко перехоплює його. Контратака для команди Balu Charity. Мальованик, можна бити! Удар поперечина! Зараз дуже і дуже небезпечно. Продовжується атака. Ще один удар від Ельдрісі. І закидання за спини. Проходить Божок. Опиняється з м'ячем. Удар по воротах, але Піскун залишає м'яч для Стрибака. Стрибак, класний пас і порушення правил від... І ось зараз підкат Станіслава Піскуна, все в межах правил, Зрібняк, можна забивати, удар по воротах. Номер потрібно вмикатися у відбір. Чугай зачепився за м'яч, скидка на Владислава Зрібняка, удар повз ворота. Ходаков, який же пас віддає на Макарова, є можливість подвоїти перевагу. Божок чіпляється за м'яч. Зберігає його для своєї команди. Немчунов чекає на партнерів. Передача на Єременка і що кажуть арбітри? Арбітри. Удар по воротам від Артема Линника. Матюшенко Олексій на місці. І контратака. Кібенко буде бити удар і рятує свою команду Олександр Ходаков. Карацюба не зумів підібрати Валерій зараз ногу. І ще й порушення правил фіксує Денис Лупач на хронометражі Анатолій Павлович Куренсков. І у нас перша хвилина другого тайму. Передача за спини на Павла Романа. Проспав Олександр Фадєєв зараз. Ходаков знову точна передача. Чіпляється Макаров, можна забивати. Павло Роман. Який же момент вдруге втрачає Павло.
Матюшенко, вкидання на Євгенія Кібенка. І з м'ячем зараз потрібно головне розібратись. Balu Charity, Фадєєв. Нікому було віддавати зараз 17-му номеру. Намагався поміж ніг так прокинути Стрибаку. Це не вийшло! Олександр Стрибак, як справжній майстер, подвоює одразу ж рахунок. Перехоплює 15-й номер м'яч. Спокійно дійшов до карного майданчику, не зустрів супротиву і так легенько покатив у дальній кут поміж ніг Костянтину Мальованику. І Олексій Матюшенко не бачив початку. Простріл! Який момент зараз нарешті гаряче. Скидка, і ось же зараз запалюється свічка від 17-го номера. Підбирання за Брокар Стар Пеперс. Чугай, можливість потроїти. І браво Матюшенко! Класний момент.
Цікаво.
Витягнувся таки Матюшенко і врятував колектив від третього м'яча. Зараз Артем Лінник забирає м'яч, удар. І знову голкіпер Balu Charity рятує команду. Два хороші. Зараз Ідрісі тікає в контратаку. І можна забивати! Максим Бажок! Прекрасна реалізація моменту. Помилка від Брокар Стар Пеперс, які залишили так м'яч, скажімо так, в нейтральній зоні, куди швиденько підоспів сьомий номер команди Balu Charity і повертає інтригу у матчі Максим, майстерно перегравши. І Єременко перехоплення. Чи втіче Дмитро? Ні, не втікає Владислав Зрібняк. Допрацьовує ногами, розганяє вже сам контратаку. Простріл на дальню. Браво, Євген Кібенко. Пас, удар від Нікіфорова правою ногою пробивав зараз 12-й номер. Намагається запутати зараз гравці Брокар Стар Пеперс. Лінник, удар і Мальованик вибиває м'яч на кутовий. Не дочекався партнерів. Простріл в руки Ходакову. І треба повертатися. Передача на Макарова. Дістається м'яча Валерій. Простріл головою Стрибак. Який же момент. Розганяють атаку. Трохи треба швидше. Треба швидше щось вигадувати. Мальованик поліз невиправдано поліз вперед. Зараз можливість потроїти перевагу. Кібенко чи дістанеться м'яча? Ні, не дістається. 3-1. Що ж, друзі, на цьому все. 3-1. Брокар Стар Пеперс здобуває перемогу у матчі і не відпускає лідерів далеко.